Що робить людина, коли все втрачено, коли стіни рідної фортеці руйнуються на твоїх очах, коли твої побратими або загинули, або відступили? А на тебе суне елітна гвардія султана, тисячі безжальних яничар, які не знають ні страху, ні пощади. Здатися, втекти, загинути безславно – для більшості це кінець. Але в українській історії був воїн, для якого це стало лише початком. Він один зачинився в останній вежі і влаштував для цілої армії персональне пекло. Вітаю на каналі «Незламна історія». Сьогодні ми розкажемо вам історію, яка звучить як голівудський блокбастер, але є абсолютною правдою. Історію про безіменного козака, який став найбільшим кошмаром могутньої Османської імперії. Як одна людина змогла зупинити тисячі, які військові хитрощі вона використала і чому її подвиг – це ключ до розуміння того, хто ми є сьогодні. Вмощуйтесь зручніше. Зараз ви побачите справжній бій в стилі «сам проти всіх». Щоб зрозуміти велич подвигу нашого героя, ми маємо перенестися в епіцентр однієї з найжорстокіших битв сімнадцятого століття. Отже, тисяча шістсот сорок перший рік. Міцні стіни фортеці Азов, що стоїть у гирлі річки Дон. Для козаків це не просто фортеця, це їхній форпост свободи, ключ до Азовського моря і, що найголовніше, символ їхньої незламності. Захопивши її кількома роками раніше, вони перетворили Азов на справжню кістку в горлі могутньої Османської імперії. Султан Ібрагім Перший, якого історики недарма прозвали божевільним, не міг терпіти такої зухвалості. Він вирішив не просто повернути фортецю, а влаштувати показову розправу, яка б назавжди відбила у козаків бажання кидати виклик його владі. Для цього він зібрав небачену армію. Тільки вдумайтесь у ці цифри. За різними оцінками, під стіни Азова було стягнуто до двохсот сорока тисяч воїнів. Це була не просто орда, а найкраща військова машина свого часу. Елітні полки яничар, вишколені вбивці, вірні лише султану. Грізна кавалерія сипахів, інженерні війська, здатні прокладати тунелі під землею та підривати найтовщі мури. І все це підтримувала артилерія з понад ста важких облогових гармат, які день і ніч перетворювали околиці на пекло. Мета цієї армади була простою – стерти Азов та його захисників з лиця землі. А хто ж їм протистояв? Жменька відчайдухів.
Гарнізон фортеці налічував близько п'яти тисяч козаків, серед яких, до речі, була майже тисяча жінок, що взяли до рук зброю на рівні з чоловіками – п'ять тисяч проти двохсот сорока тисяч. Співвідношення сил один до майже п'ятдесяти. З військової точки зору це був вирок. У козаків не було шансів, але вони мали те, чого не було в армії султана. Вони билися не за гроші і не за наказом. Вони билися за свою землю, за свою свободу, за право жити за своїми правилами. Облога почалася. Земля здригалася від реву сотен гармат. Турецькі ядра без перестанку трощили стіни, небо почорніло від диму та пилу. Турки йшли на штурм хвиля за хвилею, впевнені, що зметуть нечисленних оборонців. Але кожен штурм розбивався об козацьку стійкість. Захисники відповідали влучним вогнем з мушкетів та самопалів, робили зухвалі нічні вилазки, під час яких сіяли паніку в таборі ворога, різали сонних яничар і підривали порохові склади. Вони билися як леви, змушуючи османів платити за кожен крок криваву ціну. Минали тижні, що перетворювались на місяці. Сили оборонців танули. Стіни, колись неприступні, тепер нагадували вищерблені зуби старого вовка. Порох закінчувався, їжі майже не лишилось. Люди були виснажені до краю, але незламні духом. Османи, розлючені таким шаленим опором і втративши десятки тисяч воїнів, вирішили піти ва-банк. Вони підготували генеральний, останній штурм. І ось, після потужного підземного вибуху, велетенський шматок головної стіни обвалився, відкривши широку дорогу всередину фортеці. Тисячі яничар, мов ріка, хлинули в пролом. Бій перемістився на вулиці. І саме в цьому вирі криці, вогню та смерті, коли здавалося, що історія Азова добігає кінця, почалася нова легенда. Бій кипів на вузьких вуличках фортеці. Кожен будинок, кожен підвал перетворився на маленьку фортецю. Козаки, розуміючи, що це кінець, билися з люттю приречених. Вони знали, що пощади не буде, тому продавали своє життя якомога дорожче. Але сили були надто нерівними. Яничари, свіжі та численні, крок за кроком відтісняли виснажених оборонців. Їхні командири, паші та беї вже святкували перемогу. Козацький отаман віддав останній наказ – відступати до внутрішньої цитаделі, до замку, що був останнім оплотом. І в цьому хаосі відступу, криків та стогонів один козак прийняв рішення, яке навіки вписало його ім'я в аннали військової слави. Ми не знаємо його імені, не знаємо, з якого він був роду чи куреня. Історія зберегла його лише як безіменного козака, але його вчинок говорить про нього більше, ніж будь-яке ім'я.
Замість того, щоб відступати разом з усіма, він кинувся в протилежний бік. Його ціллю була самотня кам'яна вежа, що стояла напівзруйнована на фортечному мурі, якраз там, де наступав головний потік ворога. Це було справжнє самогубство, але в його голові вже визрів план. Це не буде просто смерть, це буде його найкраща битва. Добігши до вежі, він почав діяти з блискавичною швидкістю. Він знав, що кожна секунда на вагу золота. Він стягував усередину покинуту зброю, кілька важких мушкетів, що лишилися від загиблих побратимів, декілька пістолів, мішки з кулями, баклаги з порохом. Оком професіонала він оцінював свій майбутній арсенал. Він не просто збирав зброю, він створював систему вогню, справжню машину смерті. Побачивши неподалік бочку з смолою, яку використовували для оборони стін, він з неймовірними зусиллями закотив її нагору вежі. Останнім, що він зробив, було завалення входу зсередини. Він відрізав собі шлях до відступу. Тепер для нього був лише один шлях – угору до безсмертя. Тим часом турецькі командири помітили дивний маневр. Вони бачили, як впала фортеця, як тікають залишки гарнізону. І раптом одна вежа, яку вже вважали взятою, починає чинити опір. З її бійниць раз по раз лунають влучні постріли, що вибивають з їхніх лав найкращих воїнів. Спочатку вони не надали цьому значення, можливо, там засіло кілька відчайдухів. Турецький офіцер, ага, віддав наказ невеликому загону яничар взяти вежу штурмом і покінчити з цим непорозумінням. «Зламайте двері і переріжте всіх, хто там є», – пролунав наказ. Загін добірних воїнів, впевнених у своїй силі, кинувся до підніжжя вежі. Вони сміялися, передчуваючи легку здобич. Але коли вони наблизились, сталося те, чого вони не чекали. З бійниць на них посипався шквал вогню. І це був не хаотичний вогонь кількох людей. Стріляли швидко, влучно з різних точок. Здавалося, ніби у вежі засів щонайменше десяток найкращих стрільців. Яничари, що бігли попереду, падали один за одним. Решта, вражені таким щільним вогнем, у паніці відкотилися назад, залишаючи біля стін своїх вбитих та поранених. Турецькі командири були спантеличені. Що відбувається? Звідки там стільки людей? Вони не розуміли головного секрету козака. Він працював не як людина, а як досконалий механізм. Він не перезаряджав один мушкет після кожного пострілу. У нього їх було чотири чи п'ять. Всі вони були заздалегідь заряджені і розставлені біля бійниць, що дивились у різні боки. Його тактика була простою, але геніальною. Постріл з першого мушкета, миттєвий перехід до другого, постріл, перехід до третього, постріл.
Поки ворог думав, що стрілець перезаряджається, він вже вів вогонь з іншої позиції. Це створювало повну ілюзію того, що у вежі діє цілий загін. Перша атака захлинулася кров'ю. Але це був лише початок. Розгніваний турецький паша, не бажаючи ганьбитись перед усім військом, віддав наказ зібрати більші сили і взяти цю кляту вежу за будь-яку ціну. Для нашого героя починався найдовший день у його житті. Друга атака була значно потужнішою. Тепер на штурм йшла ціла рота, сотні відбірних яничар. Вони рухались обережніше, прикриваючись великими щитами-мантелетами. Частина з них вела щільний вогонь по бійницях, намагаючись придушити стрільця всередині. Інша група, озброєна таранами та сокирами, кинулася до заваленого входу. Здавалося, цього разу шансів у козака не було, але він був готовий. Він дозволив їм підійти ближче, майже впритул до стін. І коли натовп штурмуючих скупчився біля підніжжя вежі, він привів у дію свою секретну зброю. З верхніх бійниць полетіли важкі глиняні горщики, начинені порохом та камінням, з запаленими гнотами. Це були саморобні козацькі гранати, прообраз сучасних осколкових. Вибухаючи в щільному натовпі, вони створювали жахливий ефект. Гострі уламки та каміння розліталися на всібіч, сіючи смерть і каліцтва. Але це було ще не все. Слідом за гранатами козак перекинув заздалегідь підготовлену бочку. Але не з порохом, а з киплячою смолою. Пекельна липка рідина розлилася по головах та спинах ошелешених яничар, миттєво спалахуючи на їхньому одязі. Крики болю та жаху змішалися з ревом вогню. Ті, хто намагався вирватися з цього пекла, потрапляли під влучні постріли з мушкетів. Друга атака, ще кривавіша за першу, провалилася. Тепер серед турків почалася справжня паніка. Легенда про вежу почала обростати моторошними чутками. Воїни, які бачили все на власні очі, з жахом розповідали, що у вежі засів не просто козак, а якийсь дух, сам шайтан. Вони казали, що кулі його не беруть, а вогонь йому не шкодить, що він може бути в кількох місцях одночасно. Цей забобонний страх виявився сильнішим за накази командирів. Яничари, які безстрашно йшли на штурм стін, тепер відмовлялися наближатися до проклятої вежі. Їх доводилося гнати туди погрозами та батогами. Паша, який командував штурмом, був у нестямі від люті. Якась одна людина ганьбила його перед усією армією, перед самим султаном.
Він вирішив змінити тактику. Замість лобових атак він наказав підтягнути до вежі легкі гармати-фальконети. Почався методичний обстріл. Ядра вгризалися в стару кам'яну кладку, вибиваючи шматки стін, засипаючи героя пилом та уламками. Всередині вежі стояв неймовірний гуркіт. Кожен удар гармати віддавався в усьому тілі. Повітря було важким від порохового диму і кам'яного пилу. Козак був поранений. Уламки каменю посікли йому обличчя та руки, але він не здавався. Перечекавши найщільніший обстріл, він знову відкривав вогонь по артилеристах, змушуючи їх відкочувати гармати. Минали години, день хилився до вечора. Вежа стояла, побита, але не скорена. Один козак продовжував тримати оборону проти цілої армії. Деякі джерела стверджують, що цей бій тривав не години, а кілька днів. Це здається неймовірним, але свідчить про те, яке колосальне враження справив цей подвиг на ворогів. Він став символом незламності, живим втіленням козацького духу. Турки не могли зрозуміти, звідки ця людина бере сили. Він не мав їжі, майже не мав води. Його тіло було зранене, а сили мали б давно вичерпатись. Але він бився. Нарешті ворогам вдалося зробити те, чого вони не могли зробити штурмом. Вони притягли велику кількість хмизу та дров, обклали вежу з усіх боків і підпалили. Полум'я охопило будівлю. Чорний їдкий дим почав проникати крізь бійниці. Це був кінець. Задихаючись від диму, обпалений, козак зрозумів, що це його останні хвилини. Він використав останні кулі, його мушкети замовкли. І в тиші, що настала, яничари почули те, що змусило їхні серця похолонути. З палаючої вежі лунав козацький спів. Голос був хрипкий, але гучний і гордий. Він співав про свободу, про степ, про Дніпро. Він співав перед лицем смерті. І тоді він зробив свій останній крок. Коли турки, впевнені, що все скінчилося, наблизились до вежі, пролунав вибух неймовірної сили. Козак підірвав останню діжку пороху, яку тримав для цього моменту. Величезний стовп вогню та каміння зметнувся у небо, ховаючи під уламками тіло героя і десятки його ворогів, що підійшли занадто близько. Бій скінчився. Безіменний герой загинув, але він не програв. Його останній бій став не просто актом відчайдушної хоробрості. Він став вирішальною краплею, що зламала хребет османській армії. Подвиг козака справив на турків гнітюче враження. Вони побачили, що навіть захопивши фортецю, вони не перемогли її дух, що кожен з цих людей здатен битися до останнього подиху, перетворюючи свою смерть на зброю. Моральний дух величезної армії був підірваний. Зазнавши колосальних втрат, втративши понад сто тисяч воїнів за час облоги і так і не зламавши волю захисників, османське командування віддало наказ відступати.
Азов залишився козацьким. Перемога, що здавалася неможливою, стала реальністю. Легенда про воїна, який сам один тримав вежу, миттєво розлетілася по всій Україні. Вона стала частиною нашого фольклору, нашої національної пам'яті. Вона надихала покоління козаків, гайдамаків, воїнів Української повстанської армії. Вона вчила простої, але надважливої істини. Сила не завжди в кількості, справжня сила в незламності духу. А тепер найголовніше. Чому ця історія так важлива для нас саме сьогодні? Тому що цей дух нікуди не зник, він живе. Ми бачили його в очах кіборгів, що до останнього захищали термінали Донецького аеропорту, перетворивши його на символ, відомий усьому світу. Ми бачили його у сталевій волі оборонців Маріуполя та Азовсталі, які місяцями тримали оборону в повному оточенні, відтягуючи на себе величезні сили ворога. І ми бачимо його щодня в кожному українському солдаті, який стоїть на своїй позиції під Бахмутом, Авдіївкою чи на лівому березі Херсонщини, часто проти переважаючих сил противника. Історія безіменного козака з Азовської вежі – це не просто красива легенда з минулого, це наш генетичний код, це відповідь на питання, чому Україна досі стоїть і чому вона обов'язково переможе. Тому що в жилах кожного нашого захисника тече кров цього самого козака, який знав, що навіть коли ти один проти всіх, ти можеш стати їхнім найбільшим кошмаром і увійти у вічність як переможець. Історії таких героїв доводять, що нашу волю неможливо зламати. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал лайком та підпискою, щоб більше людей дізналось правдиву історію України. А в коментарях обов'язково напишіть, про який ще незламний подвиг наших предків ви б хотіли побачити наступне відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!